Невідомі факти про Херсон, таємниці Брюсселя і сенсація у світі динозаврів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіше. Чому гинуть невинні люди через війну? Сьогодні, 24 жовтня, у Херсоні через ворожий удар градом загинула Каріна, начальниця відділення Укрпошти, дорогою на роботу. У неї залишилися син і чоловік. В індустріальному районі Харкова щонайменше чотири житлові будинки пошкоджено внаслідок ударів керованими авіаційними бомбами. Ліквідація наслідків обстрілу триває. На Житомирщині 23-річний чоловік, який намагався втекти з України, підірвав гранатою прикордонницю та двох цивільних осіб. 10 цивільних і два військовослужбовці поранені. 24 жовтня російська армія вперше застосувала керовані авіаційні бомби по цивільній інфраструктурі Одеської області, що є новою серйозною загрозою для регіону. У ніч на 24 жовтня російські дрони атакували критичну інфраструктуру Кіровоградщини. 19 населених пунктів області залишилися без електропостачання. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Лондона зустрівся з королем Великої Британії Чарльзом III. Заплановані також переговори з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Європейський Союз підтвердив довгострокову фінансову підтримку України на саміті в Брюсселі. Обговорювалися також питання посилення протиповітряної оборони та репараційні кредити. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відповів Путіну на заяву про відсутність наслідків від санкцій, зазначивши, що час покаже їхню ефективність. Тимчасовий чемпіон світу у надважкій вазі за версією Світової боксерської організації Джозеф Паркер захищатиме свій титул проти Фаїбо Вордлі 25 жовтня у Лондоні. Вчені довели, що різноманітні та активні спільноти динозаврів існували до самого удару астероїда, спростовуючи гіпотезу про їхній поступовий занепад перед вимиранням.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!